Всеукраїнський проєкт «Ми українці, всі одна родина» завітав до Тульчина. Це ініціатива, яка спрямована на підтримку переселенців та їх адаптацію в громади, яку втілює київська концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Як і в інших громадах, тут презентували культурні надбання свого краю. Справжньою окрасою заходу стала виставка місцевого художника Сергія Ткачука, який пише картини вже майже півстоліття.
Я тут хотів об'єднати не більш такий реалізм, а щось з модернізацією. Це наслоєння слой на слой фарби для того, щоб дати якийсь об'єм.
До культурної програми доєдналися і вихованці дитячої музичної школи. Вони презентували свої картини, демонструючи, що Тульчин багатий на талановиту молодь.
Це роботи учнів, але коли наводиш свій погляд і камеру, то просто дивуєшся, настільки талановита молодь. І це просто все дитячі роботи. І, мабуть, лише в Україні можна побачити таких талановитих дітей.
Як і в кожній громаді, де побував проєкт, місцеві мешканці показали неповторну культуру свого краю. Господині села Одаї співають особливу пісню під час вишивання сорочок.
Над полями і над нивами вітер мається, голубими переливами.
Не обійшлося й без гастрономічної презентації. Місцеві господині пригостили учасників традиційними стравами Поділля.
І один із талантів Поділля – це кулінарія. І дивлячись на цей смачний стіл, ми у цьому переконуємося. Я зараз переконаний, що всі, хто зараз дивляться цю програму, мені заздрять, тому що у мене є можливість покуштувати кожне блюдо.
Тульчинська громада стала ще одним яскравим осередком на мапі Вінниччини в межах проєкту «Ми українці, всі одна родина».
Такий проект обов'язковий, мабуть, для всіх громад, де є внутрішньо переміщені особи. А чим важливий нам, як громаді, це люди, які приїхали, втікли від війни, втікли не по своїй волі, залишивши свої домівки, залишивши свою землю, рідну землю, переселилися до нас на українську землю, яка подальше від війни. Чим важливий для нас? Тим, що все-таки ці люди мають інтегруватися, мають право, по-перше, інтегруватися в іншу сім'ю, але теж українську, на території нашої громади.
Соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» реалізовує київська концертна агенція «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Проєкт відбувається у різних куточках України, об'єднуючи громади заради психологічної підтримки та соціальної адаптації вимушених переселенців у нових умовах життя.
Не дивлячись на те, що в таких важких обставинах опинилися, втратили своє житло, своє стале життя, але вони творчі і вони готові відкривати душу і говорити про себе і про свої історії. І, звісно, кожна з цих родин отримує в подарунок мультиварку. А так само кожна родина може замовити в безкоштовне користування, якщо хоче, стати абонентом Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», але не має можливості, бо в них відсутні сучасні смарт-телевізори, то вони можуть замовити сучасну Android-приставку, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт.
Софія Сова – переселенка з Миколаєва. Вона професійно займається шахами, має численні нагороди. Софія розповідає, любов до шахів їй привив дідусь ще змалечку.
Раніше я в Миколаєві взагалі не займалася шахами, але мій дідусь та мій батько, вони полюбляли грати в шахи, тому в Тульчині я пішла на гурток шахів.
Люди, які втратили через війну свою домівку, сьогодні активно інтегруються в громади. Хтось через культуру, хтось через волонтерство, а хтось обирає і те, і інше.
Волонтеримо і приймаємо активну участь у культурно-мистецьких громадських проєктах. І тому, звичайно, по долгу нашої роботи і по поклику душі ми не могли проминути такий чудовий яскравий проєкт для переселенців. Чому б і ні?
Ми дуже раді інтегрувати їх через культуру, через мистецтво, через наші заходи до більш нормального тихого життя, наскільки це можливо в умовах повномасштабної війни.
Від жовтня 2024 року до участі в проєкті вже доєднались понад 176 тисяч переселенців із різних регіонів країни, які знайшли у творчості джерело сили та натхнення.
Цей захід, сьогоднішній концерт і те, як люди, стоячи, аплодували, не хотіли розходитись, це свідчить про те, що ми такі є. Всі українці – одна єдина родина.
Ми дякуємо автору ідеї, засновнику і власнику концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталію Миколайовичу Рябчину. Дякуємо всім нашим колегам, дякуємо Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» за партнерство, дякуємо місцевій Тульчинській громаді, бо сьогодні ми в славетному місті Тульчин. Тут прекрасні виставки були, тут прекрасні поробки, тут прекрасна художня самодіяльність, прекрасна музична школа.
Завершився концерт у Тульчині врученням подарунків, мультиварок і подяк, які учасники отримали від організаторів концерту – Київської концертної агенції «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».